У рамках Всеукраїнського тижня професійної освіти на базі Вищого професійного училища номер чотири відбулося відкриття Центру сучасних будівельних професій, у якому не лише здобувачі освіти цього В П У отримуватимуть знання та практичні навички.
Це буде підготовка та перепідготовка незайнятого населення, це буде підвищення кваліфікації та стажування інженерно-педагогічних працівників закладів профтехосвіти та робітників будівельної галузі.
двісті квадратних метрів навчально-практичного центру поділяються на декілька зон, зокрема, роздягальня, кімната майстра з інструментами, навчальний кабінет та сама майстерня, де здобувають професійні навички.
У нас є п'ять робочих місць, і ми зможемо показати вам певні елементи навчальних програм.
Підтримали ідею створення центру соціальні партнери з Бельгії, які мали свій завод у Бахмуті. Вони ж забезпечили заклад матеріалами, інструментами і наголошують на важливих моментах.
Техніка безпеки на виробництві, культура на виробництві, а також інструмент, який повинен бути у професіонала. Професіонал повинен мати професійний інструмент.
Потреба у кваліфікованих робітниках, які вправно використовують сучасні технології та методи у своїй професії, була, є та сто відсотків буде у майбутньому.
Настане той момент, коли буде не вистачати кадрів на відбудову України, а тут вже буде підготовлена база для підготовки таких от кадрів, мабуть, навіть в експрес-режимі і професійних кадрів, які вже будуть по всій Україні, вже, тобто не прив'язуючись навіть до регіону.
На Хмельниччині функціонує таких дванадцять навчально-практичних центрів і у планах відкрити ще не один.
Ми плануємо ще відкрити два навчально-практичних центри по ресторанному господарству і по готельній справі. У співпраці з Міністерством освіти і науки будемо планувати ще близько десяти навчально-практичних центрів на найближчі роки, для того, щоб учні закладів професійної професійно-технічної освіти мали можливість навчатися в класних умовах і опановувати самі сучасні технології.
Людмила Покась, Ігор Гулько, телеканал «Перший Подільський».